Поїхали.
Зараз ми спочатку зробимо подушечку її, нашій квіточці. Ось так. Тепер ми посадимо нашу квіточку. От дістаємо, бачите, їй вже дуже мало місця, правда? Всі вже корінчики навіть не знають, куди їм діватися. Ось так. Ми зараз її посадимо.
Делать мне.
Так, і ти будеш набирати землю. Софійка, набирай. Почекайте, дівчатка, ще трошки рано витирати. Набирай землю. І ось сюди, напевно, ми будемо.
Ладно уже, ладно.
Давай я зроблю ще ямку. Насипай, Софійка. Давай, ще. О, більше, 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 сонечко, бери. Більше земельки.
О.
Угу. Давай. Так, і ще трошки. Давай, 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 давай. Ще трошки. Набирай, так добре, давай. Добре. Давід, ти нам допоможеш зараз?
Да.
Давай, допоможи нам, будь ласка. Бери. Набирай. Ой, Давідушка, візьми ось так. От її добре візьми. Лопатку. Давай, давай. Молодець.
Еще ладно.
Давай сюди. Обережно. І ще. Ні, дівчатка зараз помиють нам листочки, тільки трошечки згодом, коли ми засипемо. Так, Давідушка, давай.
Еще?
Угу. От тут навіть є дренажні. Давай, давай я досиплю, добре? Ми досипемо з вами сюди.
Один.
Так. Ну що, Єгорушка, треба трошечки полити її?
Так.
Як ти вважаєш? Давай польємо. Поливай. Я ще додам землі. Давай, всюди, всюди, всюди. Єгорка.
Нет, нет.
Давай я досиплю землі трошки.
Отойди.
Так. Дівчатка, ви нам помиєте листочки? Давай ще трошки, Єгорушка, долиємо водички.
Поехали.
Давід і Сонька, ідіть сюди. Давай. Віджимаємо добре тряпочки. Молодці, йдіть сюди. Ідіть, підходьте до квіточки. Потрібно ладошку підкласти, долоньку під листочок і обережно ось так помити. І наша квіточка буде з вами готова. Молодці.
Квіточка вам скаже дуже дякую.
Так.
Та їй так тісно було їй.
Ось так, ось так, давай долоньку, давай долоньку. Ага, і ось так обережно, щоб ми не зламали наш листочок, ми пообираємо. Ось так. Сішечка, дай мені, я ось тут ще витру зверху трошки. Угу. Молодці. Впорались?
Давай, клади.
Усе, супер.
А я буду гладить.
Погладили. Все.